Рамний позашляховик Jeep Grand Cherokee три літра дизель дві тисячі восьмого року випуску. Рама повністю у нас оброблена, ходовка обслужена, ГРМ замінений, диски передні буквально вчора тільки поміняні, ще навіть не притерлися. Ось так виглядає по кузову. По салончику зараз його покажу. Да, в автомобілі триста сорок пробіга, є відповідні, как би, признаки. Але взагалом непогано все, не просижений. Є ось якийсь моніторчик у нас. Клімат-контроль, автоматик, все працює відмінно. Ось так виглядає. По кузову теж непоганий. Е, є великий багажник, просторий салон, в принципі, приємний автомобіль, крайне надійний, дуже добре обслужений. Власник е, із двадцять першого року дуже багато зробив по автомобілю і вложив, по суті, ще один Grand Cherokee в цей автомобіль. Так, давайте. Такий він спереду. Ось так виглядає ззаду. Непоганий багажничок. І авто вже в нас в наявності. Телефонуйте і записуйтесь на перегляд.